Привіт своїй дружині, яку я сильно люблю, скучаю, своїм дітям і своїй всій родині. Скоро приїду додому, буде пасочка, якщо буде все добре, буду вдома. Люблю, цьому і обнімаю.
Що можна казати про людину, яка приїхала за кордону і пішла на війну добровольцем? Значно, що людина була дуже смілива і дуже, дуже відповідальна в своїх рішеннях.
Коли він приїхав по машину, от забирати машину, яку односельчани підготували, кажуть, для нього ні, це ми не для нього, це ми для себе, то це наш захист. І, власне, він так цікаво виглядав зі сторони, що ми казали, що якщо дасть Бог, що закінчиться війна, то вас обов'язково візьмуть зніматися в кіно.
Це бо ми вам кажемо словом Господнім, ми, що живемо.
У нас щось як поломиться, він завжди приходить, він нікому не відказав. Ви розумієте, купив собі такий картридж мити ті машини. То до нього ціле село йшло. І вже так дійшло, що він каже, вже хлопці нема води. Дуже порядна людина була. Дуже. Для мене таке горе, якби я втратила сина. Такий він був. І в сім'ї в нього так все він тримав, все він його слухали. Він ще з фронту сказав, що вони мають робити.
Дітей він любив їх, ну, понад усе. Понад усе він їх любив, він все для них, все було для жінки, для дітей, для мами, для сестри, для племінників.
Ми так чекали тої Пасхи. Тато обіцяв, що приїде на пасочку додому, зняв нам відео.
Мало бути день народження в мене 4 травня, 5 травня мала бути пасочка. Мама дзвонила, казала, тато тобі такий сюрприз приготував, щоб ти приїхала додому. А на моє день народження буде 40 днів, як тата нема.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей державний прапор України як символ держави, який вірно й до кінця служив ваш чоловік, а ваш батько.